Зараз розповім, як я варила зелений борщ на курячому бульйоні. Мої вітання, дівчатка. Хочу вам показати, що я варю в мультиварці. Зелений борщ. Борщ зі щавелю. Вже він готовий, відключу. Варю на програмі суп. Тут в мене картопелька, рис. Щавель був у мене заморожений. Була зроблена зажарка цибуля, морква. І яйце я вперше пропускала такою струйкою. Розбовтала його. І коли він кипів, цей борщик, я розмішувала виделочкою і половничком перемішувала відразу. І такі, бачите, смужечки вийшли. Хоча я привична варити борщ зелений, чи кажуть суп на нього, з відвареним яйцем. Ну, на цей раз буде так. І зелень заморожена. Ще даю зажарку з томату. От, бачите, який колір гарний. Ну, у мене томату <laughs> шкода було банку відкривати. От. Бо не планую червоний борщ варити. То я додала сюди дві столові ложки аджики. Дівчата, це дуже смачно. Я знаю, що ще варять борщ, додають м, буряк. Ну, не знаю, ніколи не варила з буряком. Напишіть, чи смачно з буряком. Все, закриваю, нехай настоїться. На обід перша страва готова. Отак борщик виглядає. Попробувала на кислоту, дуже смачний. Настоявся, додаю сметанки. Обов'язково. Я, друзі, не знаю, от дивлюся часом відео, і їдять борщ червоний без сметани, зелений без сметани. Я собі не уявляю борщів без сметани. От. Сметанка має кислинку. Так, пробую. Ну, я впевнена, що смачно, тому що такий борщ варю не вперше. М-м. Ой, як це добре, слухайте. Не треба нічого. Шматок хліба і от такий борщ, і ситий. М-м. Скажу так, що дуже давно не варила зелений борщ. От. Знаю, що не можна зловживати зеленим борщем, тому що оця кислота впливає на суглоби. Усім смачного і гарного дня, гарного настрою і мирного неба нам усім над головами.